Спортивний турнір для дітей з обмеженими можливостями відбувся у міському навчально-реабілітаційному центрі. Хлопці та дівчата змагалися у п'яти видах спорту: піднімання тулуба з вихідного лежачого положення, згинання та розгинання рук в опорі лежачи, присідання і дартс. Саме ці вправи не випадкові. Це і фізична підготовка та загартування духу, і лікування, кажуть організатори. А це міський центр «Інваспорт».
Працюють з ними вчителі, викладачі, і вони в процесі навчальному застосовують, розучують якісь інші вправи, дивляться, що дитина запам'ятала, яка вправа її більш, вона може себе проявити, може виконати цю вправу. І вже ці основні вправи ми переносимо на спортивні змагання.
152 дитини сьогодні навчаються у двох школах навчально-реабілітаційного центру. Весь навчальний процес для них підбирається з урахуванням індивідуальних особливостей і велика увага, власне, реабілітації та лікуванню.
Звичайно, лікарі, якщо є рухові обмеження, то з ними займаються спеціалісти з фізичної реабілітації і інструктори з лікувальної фізкультури. Звичайно, це, по суті, ця вся робота проводиться буквально майже індивідуально.
За результатами змагань кращих визначили у кожному із турнірів. Переможці отримали заслужені медалі, а усі без винятку учасники – заряд позитиву та хороший настрій.
Я задоволений змаганнями, які сьогодні пройшли. І взагалі я не очікував першого місця. Дуже задоволений.
Мені подобалось приймати участь у змаганнях.
Програму фізичного виховання і розвитку спорту для дітей з обмеженими можливостями «Інваспорт» раніше ухвалила міська рада. Тетяна Лугіна, Сергій Щочкін, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.